Поліп матки може бути однією з причин маткової кровотечі. Переважна більшість поліпів матки є доброякісними. Фактори ризику виникнення поліпів. Це прийом тамоксифену. Такі жінки мають підвищений ризик злоякісності поліпів, ожиріння, замісна гормональна терапія, синдром Лінча, синдром Коудена, ендометріоз, наявність більше, ніж одного поліпа. Профілактичні впливи – це оральна контрацепція, гормоновмісна В М С. Симптоми. Поліпи ендометрію можуть протікати без симптому і бути виявлені випадково під час У З Д з іншої причини, гістероскопії чи огляду на кріслі, коли поліп випадає за межі шийки. Типовою скаргою за наявності поліпа є кровотеча. Вона може проявлятися незначними чи значними кров'янистими виділеннями між менструаціями. У жінок в постменопаузі кровотеча теж є провідним симптомом, в тому числі під час прийому замісної терапії. Виявили поліп? Що далі? Якщо поліпи ендометрію не лікувати, вони можуть зникати, залишатися на місці або зростати. Коли показано видалення поліпів? Кровотеча, безпліддя, множинні поліпи, випадіння поліпів, рецидивуючі поліпи, наявність факторів ризику гіперплазії чи раку ендометрію, великі розміри поліпа від одного до півтора сантиметра. Пацієнти, які не мають показів до видалення та не бажають видаляти поліп, зараз мають проходити періодичне обстеження з переоцінкою факторів ризику та обов'язково повідомляти про кровотечу. Найкращим методом лікування поліпів ендометрію є їх видалення під контролем гістероскопії. Сліпе видалення під час вишкрібання порожнини матки може стати причиною неповного видалення та рецидиву поліпів. Дані щодо гормональної терапії поліпів на сьогоднішній день обмежені та не мають переконливих доказів ефективності.